Сьогодні, дітки, ми з вами вирушаємо в математичну подорож. А допоможе нам дістатися до завдань хто? А ось ми дісталися і до першого завдання. Подивіться на картинку та скажіть, якого кольору тарілки. Вирушаємо до наступного завдання. А допоможуть нам в цьому сніговики. Дітки, на чому ми будемо їхати? Ми з вами згадаємо частини доби. Місяць з'являється на небі коли? Виходимо на прогулянку та граємося на вулиці ми в яку частину доби? Сонечко прокидається і починає виходити з-за обрію, а півень починає дуже голосно співати. Яка це частина доби? А ось до наступного завдання нам допоможуть дістатися що? Нам потрібно ведмедику допомогти дібратися до меду. А для того, щоб це зробити, нам треба вставити пропущені числа. Яке число йде перед 2? Яке число йде після 2? Яке число йде після 3? Яке число йде після 4? Яке число йде після 6? Яке число йде після 7? Яке число йде після 9? Ось ми з вами і змогли дістатися до меду. А тепер я пропоную нам порахувати кількісною лічбою від 1 до 10.
Подивіться на картинку та скажіть, на яку геометричну фігуру схожа ялинка. На яку геометричну фігуру схожий сир? На яку геометричну фігуру схожа коробка? А до останнього завдання нам допоможе дістатися сніговик зі сніжками. Нам потрібно з вами з макарон викласти цифри від 1 до 5. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте ми з вами пригадаємо, хто допомагав нам дістатися до завдань. Які завдання ми з вами сьогодні виконували?